двадцять чотири години на добу та сім днів на тиждень вони стоять на сторожі людського життя, а нині ще відзначають професійне свято. Розпочинають День рятівника прикарпатські надзвичайники із традиційної виставки усього, що нині знаходиться у них на озброєнні. Увагу дітвори одразу ж привертає сучасна пожежна машина.
Даний автомобіль е, забезпечений е, ємністю для подачі, а також ємністю і насосом для подачі води, а також для подачі е, піни.
Трохи далі своїми чотирилапими друзями хизується нещодавно створений кінологічний підрозділ. Тут теж ажіотаж, школярі навипередки тягнуть руки до хвостатих пошуковців.
Трохи зараз стресує, бо вона не привикла до такої кількості, а особливо дітей. Діти всі цікаві. Е, ну, вона дітей не шукає, вона дорослих людей поки що. Ну, звичайно, дітей може шукати, але дорослих більше дорослих. Собаки нюх у тисячі разів більше, ніж у людини, і вона може, ну, почути запах людини буквально, якщо погод... з погодними умовами все добре. Тобто ідеальні погодні умови – це е, хмарно, легесенький дощ, то до трьох днів собака чує сліди людини.
Свій реманент на загал показують також гірські рятувальники і водолази, але найвидовищніша частина усього святкування – урочиста хода з оркестром та сюрпризом. Окрім сучасної техніки, рятувальники демонструють і ту, яка їй передувала. У рамках свята через середмістя рушають кінно-бочковим ходом. На такому за тривоги виїжджали ще сотні років тому у Станиславові. Маршем колона рухається до площі Франка. Тут починається офіційна частина. Новобранці присягають на вірність народу України.
Я, громадянин України, Войтків Ігор Андрійович, вступаю на службу цивільного захисту, складаю присягу та урочисто клянуся завжди залишатись відданим українському народові.
двадцяту річницю створення Міністерства надзвичайних ситуацій рятівники зустрічають у доброму настрої. Говорять здебільшого про здобутки, нові підрозділи та перспективи. І чекають реформи, яка, вірять, допоможе здолати низку проблем.
Міністр Аваков озвучив, що всій Україні пожежна охорона сама занедбана служба. Завтра буде п'ятнадцятого числа, коли міністр Аваков має оголосити о реформуванні Державної служби пожеж... надзвичайних ситуацій України. Від реформ чекаємо збільшення рятувальних постів, збільшення рятувальних частин, покращення матеріально-технічного забезпечення. Хотілося б покращення соціального захисту наших працівників.
Працюють у лавах рятувальників, каже очільник управління, нині лише ентузіасти. І додає на підтвердження своїх слів майже три сотні вогнеборців навіть у свято на бойовому чергуванні. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.